За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тілько під самою пику. І всі уряд поставали, ніби без'язикі, ані телень. Цар цвенькає, а диво-цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиґлику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо, аж загуло. А той собі ще меншого туза межи плечі. Той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть: «Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура!» Зареготався я, та й годі. А й мене давнули, таки добре. Перед світом усе те заснуло, тільки де-де православні по углах стогнали та, стогнучи за батюшку, Господа благали. Сміх і сльози.